У Львівській обласній спілці архітекторів заявили про спробу рейдерського захоплення приміщення Порохової вежі, яке спілка має в оренді. Звернулися до правоохоронних органів з цього приводу. І цю ситуацію, чому, власне, що до неї призвело, будемо розбирати у нашій студії. Із нами Микола Шеремета, голова Львівської обласної спілки архітекторів, а також Ярослав Гасяк, виконуючий обов'язки керуючого справами, начальник юридичного відділу та депутат Львівської обласної ради. Я вас вітаю. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, пане Миколо, насамперед для наших глядачів давайте коротенько розкажемо, скільки років спілка користується приміщенням і як воно функціонує.
Ну, почнімо з того, доброго вечора всім, доброго вечора, шановна громада. Почнемо з того, що спілка архітекторів Львівщини користується Пороховою вежею з часу її відбудови, тобто з 1956 року, коли вона була передана спілці в стані руїни, без даху. І фактично за цей період часу, за 5-7 років, була вежа відбудована до сьогоднішнього стану, який ми зараз його бачимо. І, властиво, за цей внесок особливий Порохова вежа була в користуванні, в постійному користуванні Спілки архітекторів України. Відповідно, кажуть, з зорею незалежності відбулися різні перипетії, і все державне майно, тобто всі пам'ятки національного значення були передані в державну власність згідно спеціального закону. Потім в якийсь спосіб в 2009 році Львівська обласна рада отримує свідоцтво на власність про перенесення з державної комунальну власність. В який спосіб ми далі не можемо це коментувати, бо цим займаються суди, але властиво цей факт щодо набуття, на нашу думку, незаконного набуття в комунальну власність.
Власне, вибачте, переб'ю вас, ми будемо про це детальніше обговорювати в процесі і будемо мати ще змогу про це поговорити. Пане Ярославе, запитання до вас. Багато років спілка користується цим приміщенням. Водночас останні декілька років довкола приміщення триває конфлікт і судова тяганина. Розкажіть, будь ласка, з чого це все почалося?
Так, як дійсно зазначив пан Микола, спілка є користувачем даної будівлі. Користування, воно не падає з неба, це користування хтось надає. І пан Микола згадував про 1956 рік. Це право користування спілки виникло на підставі рішення облвиконкому Львівської обласної ради народних депутатів трудящих Але це, власне, обласна рада колись прийняла такі рішення. Згодом такі рішення були продубльовані в 94-му році і в подальшому. І всі договори користування цією спілкою, цим майном спілки архітекторів, вони завжди були в правовому полі, тобто Львівська обласна рада була власником, спілка архітекторів, Львівське відділення спілки архітекторів було користувачем. Конфліктна ситуація насправді виникла не з порожнього місця. У 2023 році відбувався державний аудит управління майном Львівської обласної ради, в ході якого аудитори перевіряли ряд об'єктів, які передавалися в оренду різним користувачам, в тому числі і спілці архітекторів. Таких договорів перевірялися сотні, і до багатьох з них насправді були претензії аудиторів, які також є і в судових площинах. Щодо спілки архітекторів, держаудитори виявили факт знаходження на будівлі Порохової вежі користувача, який здійснював там господарську діяльність в сфері громадського харчування. Тобто це була кав'ярня. До свого висновку держаудитори долучили відповідні підтвердження і чеки, і посилання на Фейсбук-сторінку і спілки, і в тому числі кав'ярні, яка називалась «Кав'ярня без назви». Тобто це була відкрита інформація, в тому числі підтверджена фіскальними чеками про те, що на цій території здійснюється така діяльність. Львівська обласна рада, передававши це приміщення в користування, Львівська обласна рада як власник, передававши це приміщення в користування Львівському відділенню спілки архітекторів, передавала її для використання творчої спілки. Аудитори, хочу на це звернути увагу, вони виявили цей факт, вони його зафіксували, скерували в управління майном Львівської обласної ради для реагування, але також скерували його в правоохоронні органи. Але не тільки по спілці архітекторів, по багатьох інших користувачах в тому числі. Галицька окружна прокуратура, яка отримала ці відомості по багатьох інших договорах і порушеннях, в тому числі по спілці, скеровує позов до суду, оскільки виявили факт порушення законодавства. Тільки в цій частині щодо використання сторонніми особами, здійснення там господарської діяльності іншими особами, а також порушення певної процедури укладення самого договору. Там не було до моменту укладення договору оренди останнього з них згоди Міністерства культури і ряд інших формальних порушень. Це стало підставою для звернення Галицької прокуратури міста Львова з позовом про розірвання такого договору оренди, який був укладений між управлінням майном і Львівським відділенням спілки архітекторів.
Пане Миколо, поясніть, будь ласка, цю ситуацію з кафе. Чи справді були порушення? Як так сталося, що там було кафе?
Так, звісно, я поясню цю ситуацію. Не будемо, як то кажуть, там маніпулювати перед громадою і називати речі своїми іменами будемо. Так, було факт зафіксованого кафе.
Це не кафе, це була в нас така зона, яка обслуговувала наші події, де в кожному мистецькому середовищі, в музеї мусить бути якийсь, чи може бути якийсь відповідний куточок, де можна було би купити кави. До речі, дуже багато наших колег з обласної ради, з обласної адміністрації відвідували даний куточок. І також ніяких проблем з того не було. Але я хочу звернути увагу пана Ярослава на те, що формальні ознаки – це було кафе, це була зачіпка. А вже дійсно порушення, які відбулися і які є в судовому позові прокуратурою показані, вони були вказані на порушення, які здійснила, власне, Львівська обласна рада. І тому це стало основною підставою позову в суд для визнання договору оренди недійсним через халатність управління майном спільної власності.
Пане Ярославе, відреагуйте, будь ласка.
Так, я зараз хотів би пояснити, що ми насправді, спілка архітекторів завжди була, протягом останніх цих років була користувачем на підставі різних договорів оренди. Один закінчився, укладався інший. Коли ж прокуратура поставила питання щодо законності цього останнього договору, який був укладений, строк дії якого зараз закінчується 31 грудня 2025 року, вона звертала увагу в тому числі на інші формальні порушення, що не було згоди Міністерства культури. Це також досліджував суд. Але в процесі цього розгляду ми говоримо про певний конфлікт, який виник, то конфлікт виник не в зв'язку з тим, що Львівська обласна рада виступила з ініціативою вигнати спілку архітекторів, про що так зараз медійно розповідають різні активісти і громадськість, і в тому числі за рахунок активної такої, ну, маніпулятивної, на наше переконання, позиції спілки, що це, власне, що це позиція Львівської обласної ради.
Заперечую.
Був виявлений певний факт, який був скерований до суду органами прокуратури. Натомість, я хочу запевнити, і пан Микола тут підтвердить, що ми після подачі такого позову неодноразово зверталися і спілкувалися із паном Миколою, який представляє Львівське відділення спілки архітекторів, з керівником чи президентом Національної спілки архітекторів, з їхніми юристами. І в комунікації, яка виникала, що є такий позов поданий до суду, який ставить під сумнів законність цього договору оренди, спілка архітекторів запропонувала. І ця дискусія зараз, напевно, ми будемо розвивати трошки в іншому напрямку. Спілка архітекторів заявляє вже при перших зустрічах про те, що Львівська обласна рада не є законним власником порохової вежі. Ми ж здивовані такою позицією, бо начебто спілка архітекторів є користувачем і завжди укладає і підписує договори оренди Є там пільгова оренда гривня за квадратний метр. Це завжди є легальні якісь платежі, перелистування і так далі. А тут спілка архітекторів каже, що Львівська обласна рада не є власником цих приміщень. Що ж ви пропонуєте натомість? Коли в нас є такий певний конфлікт, який зайшов в судову площину, спілка архітекторів звертається до нас, каже, давайте ми отримаємо, передайте нам це майно у власність. Ми ж, відповідно, кажемо, що це майно не може бути власністю, бо є закон, який передбачає перелік пам'яток національної...
Заперечую, вони казали про власність. Перепрошую.
Давайте я завершу, а ми потім переведемо дискусію.
Ми обов'язково дамо вам можливість відреагувати.
Є позиція передати власність. Ми кажемо, власність неможлива. Які ще варіанти можуть? Давайте продовжимо оренду. Ми почали обговорювати різні варіанти. Чи це довгострокова оренда, пільгова оренда, ціна. З приводу цього ж кав'ярні ми ж теж обговорювали це, що можливим варіантом був виокремлення цієї площі і надання конкретної там 20 квадратних метрів конкретному там підприємцю, який буде здійснювати там діяльність господарську щодо продажу там кави чи якихось інших товарів, щоб не творча спілка. Тут проблема просто в тому, і на що звернули увагу аудитори, що спілка, творча спілка має певну пільгу, бо це громадська діяльність, і вона не може займатися іншою діяльністю. Натомість продаж там кави – це є вже суб'єкт господарювання, який має мати площу на інших умовах, і в тому числі на непільговій ціні і так далі. Є інша ставка орендних платежів. І ми проговорювали різні варіанти, різні формати співпраці. Натомість Національна спілка архітекторів, хочу, щоб ми тут теж були коректними, це не був позов Львівського відділення. Національна спілка архітекторів звертається до суду, до Господарського суду міста Києва, в якому оскаржує рішення обласної ради і каже, що Львівська обласна рада не є власником порохової вежі. А ми ж натомість кажемо, що ми весь цей період часу були власниками територіальні громади, не Львівська обласна рада, це власність територіальних громад всіх Львівської області, які передали це приміщення спілці архітекторів. Спілка архітекторів завжди ним користувалася, а натомість після цієї конфліктної ситуації Національна спілка каже, що це майно не Львівської обласної ради.
Власне, давайте дамо можливість пану Ярославу прокоментувати цю ситуацію насамперед те, що пану Миколу, перепрошую, насамперед те, що пан Ярослав говорить про те, що до цього укладалися договори з обласною радою і начебто якби визнавалася власність. З чого взагалі, розкажіть цю ситуацію, з чого взагалі виникло питання в сумнівах, чия це власність і чи справді були якісь спроби вирішити це без суду, мирним шляхом, чи воно вас не влаштувало, як це відбувалося?
Договори взагалі оренди укладалися під тиском виселення спілки. Тому ми йшли на зустріч і укладали ті договори, щоб ми кожних 5 років не чули різної заяви, що ви мітайтеся звідси, ви тут мусите звільнити приміщення для якихось відповідних комерційних цілей кращих, які би місту Львову надавали б, чи Львівській обласній громаді надавали би більше якихось бенефітів.
Тому ці договори оренди, я взагалі вважаю і заявляю, вони є нікчемними. Тому що, як кажуть, ми прозріли в свій час, і Національна спілка архітекторів в офісі в Києві центральному дійсно сама по собі виявила цей факт, що Порохова вежа, пам'ятка архітектури національного значення, була передана в комунальну власність незаконно. Тобто мені нехай хтось з представників обласної ради покаже постанову Кабінету міністрів про передачу з державної власності в комунальну власність даного майна. Такої постанови не існує.
Можна тут уточнення, якщо ви кажете, що вони укладалися під тиском, а це були різні там очільники області, різна влада, тобто всі, хто були в різні періоди, вони чинили на вас тиск?
Фактично так, на кожного голову управління, в тому числі і на мене, був вчинений тиск з якоюсь відповідною умовою виселення з порохової вежі. І ми кожного разу не маємо можливості формувати якийсь відповідний план по збереженню пам'ятки, не можемо, наприклад, закумулювати відповідні кошти, щоб належним чином отримувати цю пам'ятку, хоча й намагаємося і зараз це успішно робимо. Але ми завжди розуміємо, що колись прийдуть до нас, так як 27 листопада, і листом попередять нас, щоб ми виміталися з порохової вежі. Тому що наше законне право продовження договору оренди, хай навіть який є вже під сумнівом, ми все рівно використали своє право, звернулися в тримісячний термін до його завершення, натомість отримали відмову. І на завершення свого короткого спічу хочу сказати, що Національна спілка архітекторів користується вежею на підставі розпорядження президента, представника президента України і розпорядження президента України з 2094 року. Ось, верніше, з 1994 року.
Пане Ярославе, відреагуйте, будь ласка, на заяву, що чинився тиск.
Так.
Ну, за всіх ви не можете говорити, але за цю каденцію.
Ну, за тиск, знаєте, це дуже, дуже, ну, добре, що ми насправді спілкуємося в такій площині, бо перше, в різних площинах, і якщо проаналізувати медійні заяви і Львівського відділення, і національної спілки, жодного разу про жодний тиск не йшлося. Сьогодні ж ми вже почули про тиск. Хай там як, якщо є якісь певні докази, давайте про це говорити, що чинився тиск. Натомість дуже дивна позиція, коли є власник, який готовий це передати за гривню в місяць за квадратний метр площі приміщення цілої порохової вежі в користування, декларує про те, що ця оренда може бути довгострокова і триваліша, ніж 3-5 років, а може й більше. Натомість це тиск, що влада готова передати приміщення в довгострокове, пільгове, за пільговою орендною платою користування, то це тиск. Як на мене, це трохи дивно. З приводу позиції, тому я про тиск жодний не знаю, якщо такі факти є, давайте про них говорити. З приводу позиції, яка щойно була озвучена.
Національна спілка архітекторів, звертаючись до суду з позовом, каже, що це не власність Львівської обласної ради, що воно було незаконно оформлено. До цього позову це є відповідачі в цьому судовому процесі, до яких належить не тільки Львівська обласна рада, а Кабінет міністрів України і Фонд державного майна України, які також залучені в цей судовий процес. І Господарський суд міста Києва за участі Національної спілки, Львівського відділення, Львівської обласної ради, Кабінету міністрів і Фонду держмайна досліджує ці обставини. І кожен із цих учасників подає до суду якісь свої аргументи і міркування, в тому числі і посилання на законодавство, на практику і свою позицію. То позиція держави, Кабінету міністрів і Фонду держмайна зводиться до того, що Львівська обласна рада є законним власником і заперечує проти позовних вимог Національної спілки. Більше того, пан Микола згадав про постанову Кабінету міністрів, а така постанова Кабінету міністрів є, і вона є в матеріалах цієї справи від 98-го року, яким Кабінет міністрів затверджував переліки майна, які використовували різні творчі спілки і передбачали форми власності. І до переліку майна, яке належить до комунальної власності, яке належить спілкам, в тому числі віднесена Порохова вежа. Така постанова є, я з радістю її поділюся всім примірником, я її маю з архівною копією з міста Києва. Пан Микола згадував про те, що пам'ятки архітектури національного значення не можуть перебувати в власності Львівської обласної ради. Але таких пам'яток є десятки, а може навіть і сотня. Це арсенал, який знаходиться поруч на Підвальній 5. Це є площа Ринок 17, це є італійський дворик, це є ряд іншого майна, в тому числі Винниченка 18, яка є також будівлею, яка є в комунальній власності. Це все майно перебуває в комунальній власності Львівської обласної ради. І таких прикладів є багато, коли і комунальна власність Львівської міської ради, і обласної ради, пам'ятки архітектури знаходяться. Ця будівля, в якій ми сьогодні знаходимося, це теж пам'ятка архітектури, яка віднесена до національного значення. І більше того, ці всі об'єкти, про які я згадав, вони в законі 2008 року передбачені як такі об'єкти, які не можуть перебувати в приватній власності, тільки в державній або в комунальній. Тому яку мету переслідує Національна спілка і львівське відділення в цьому якби процесі? Коли розпочався цей конфлікт, який, на наше переконання, виник не з ініціативи Львівської обласної ради, а в силу того, що аудитори виявили певні факти. І коли розпочались судові процеси, ми комунікували. Звичайно, ми не дійшли якогось компромісу, але під час цієї комунікації до нас заходить позов про те, що обласна рада не власник. Ми здивовані такою позицією намагалися все-таки з'ясувати, як ми рухаємося. Ви кажете, що ми не власники, і Львівська обласна рада тоді, хто в даному об'єкті? Ми не власники, але ми підписували якісь договори оренди, на нас чинився тиск. Гаразд, держава в особі Кабміну і фонду держмайна каже, що це не наше майно. Тоді ж чиє це майно? Приватна власність спілки? А ми знаємо, на жаль, випадки, коли приватна спілка – це ж форма власності приватна, не державна, не комунальна. І тоді ми теж маємо випадки в місті Львові, спілка художників чи інші об'єкти, які були в спілці, які якимось чином пішли. І на завершення, якщо маєте ще секунду, дозволю собі. Під час останніх 2 років я насправді гордий за позицію і Львівської обласної ради, і в синергії з Львівською обласною прокуратурою. Коли ми відсуджували земельні ділянки на торфовищі Білогорща, які належали гаражним кооперативам, то ми казали, що ми втручаємося в приватну власність, ми вилучаємо в людей приватне майно. Коли ми, знаєте, судилися за об'єкти в Жовкві, в Дрогобичі між обласною радою і міськими радами, нам казали, що це політичні переслідування, що ми тиснемо. Коли ми повертали будинок профспілок, який, нагадую, що одна оренда Макдональдсу, яка зараз надходить в обласний бюджет, це 600 тисяч гривень щомісяця. Коли ми повертали будинок профспілок в комунальну власність, нам казали, що ми рейдери. Коли ми зараз судимося за будинок вчених, нам також кажуть, що ми рейдери, що ми хочемо це майно комусь передати. І такі самі звинувачення зараз ідуть від Порохової вежі, що ми від спілки архітекторів, що ми також хочемо рейдерами виступаємо і хочемо захопити Порохову вежу. Ми хочемо відновити справедливість.
Пане Миколо, чи справді йдеться про те, що спілка хоче його у власність, це приміщення?
Абсолютно ні. Це чистої води маніпуляції і перекручування фактів. Те саме робить і прокуратура, коли заявляє про такі терміни, що спілка хоче у власність. Спілка хоче повернути порохову вежу, пам'ятку національного значення, в державну власність, законну державну власність.
Станом
Це є наша позиція. Поверніть спілку державну власність. Верніше, поверніть вежу, порохову вежу в державну власність.
на зараз, наскільки я розумію і розбиралася, виправити мене, якщо не так, є два судових розгляди за позовами спілки архітекторів про визнання недійсним права власності на приміщення і щодо розірвання договору оренди.
Дотримуйтеся закону.
Водночас закінчується договір оренди 31 грудня. Що плануєте робити далі?
Ми отримали попередження від КП «Нерухомість і майно» щодо виселення з порохової вежі, тому що вони мають намір використовувати приміщення порохової вежі на власні потреби. Відповідно, це була реакція, це наші дії, що ми не збираємося виселятися, що ми будемо захищати нашу порохову вежу як наше надбання, і надбання не тільки наше, а надбання всієї України.
І, пане Ярославе, до вас коротенько. 31 грудня закінчується договір. Наскільки я розумію, обласна рада зараз не має в планах його продовжувати, так як ви бачите подальшу долю цієї ситуації, приміщення?
Я тоді так, можливо, прикладом. Якщо, уявіть собі, ви є власником квартири, яку здаєте в оренду. Довгостроково 20 років користується ним якийсь Якась третя сторона, яку ви не знаєте чи знаєте, вона використовується 20 років, а потім каже, знаєте, що це моя квартира. Виселяйтеся звідси, це наше майно. Яка буде реакція вас як власника, коли такий орендар, можливо, не зовсім добросовісний, починає ставити такі вимоги? Ми, знову ж таки, вкотре запевняю вас, що дії Львівської обласної ради завжди були спрямовані на досягнення компромісу. І ми це з паном Миколою неодноразово в ефірі, поза ефіром про це теж говорили. Про те, що ми готові.
Даруйте, що перебиваю. Можна до 31 грудня ще досягти якогось компромісу, на вашу думку?
Якщо спілка архітекторів погоджується з тим, що це власність Львівської обласної ради, то я точно впевнений, що ми цей компроміс швидше досягнемо. Натомість держава, пан Микола каже, що ми маємо повернути це порохову вежу в власність держави, але коли держава каже, що це майно законно було набуте Львівською обласною радою, то, напевно, ми тут компромісу, на жаль, знайти наразі не можемо. Однак ми готові завжди до діалогу, ми готові спілкуватися на різних майданчиках, в ефірах, на різних комісіях, в робочих групах і нарадах для того, щоб порозумітися. Натомість ми розуміємо, що якщо така далі буде неконструктивна позиція спілки і вона буде заходити тільки в подальше поглиблення, то звичайно, що ми будемо шукати також інших варіантів, як використовувати це майно теж в суспільних цілях. Бо, знову ж таки, це майно не може бути в приватній власності, але ми будемо досягати якогось теж суспільного ефекту і соціального ефекту в тому числі. Готові, звичайно, комунікувати з спілкою, продовжувати з львівським відділенням, з національною спілкою. Закликаю також пана Миколу до активних зустрічей в такому колі для того, щоб знайти все-таки компроміс.
Пане Миколо, максимально коротенько, чи може бути досягнутий цей компроміс до 31-го?
Знову ж питання, я вже озвучив, що знову маніпуляції, приватна власність. Ну, спілка не хоче приватну власність порохову вежу.
Але держава не хоче це майно в державну власність.
Вона хоче, ну, давайте якось домовлятися.
Давайте.
На цьому сподіваємося, що все-таки вийде домовитися і якнайкраще буде використовуватися цей знаковий і для Львівщини, і для Львова об'єкт. Я дуже вам дякую за цю розмову. Микола Шеремета, голова Львівської обласної спілки архітекторів, а також Ярослав Гасяк, виконуючий обов'язки керуючого справами, начальник юридичного відділу Львівської обласної ради, були із нами у цій частині головного за день.